Вранці російські загарбники атакували Херсонщину безпілотниками. Близько 10-ї години ранку вони запустили БПЛА по мешканцям Золотої Балки. Одна жінка померла дорогою до лікарні. Також за меддопомогою звернувся 70-річний чоловік загиблої. В нього вибухова травма та поранення ніг. Потерпілий під наглядом медиків. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з оперативної ситуації в області. Розкажіть детальніше, як почалася ця доба.
Ну, дійсно, як ви вже сказали, у нас є наразі одна загибла, це 67-річна жінка, яка перебувала на вулиці з чоловіком. Вона отримала важкі поранення, внаслідок чого вже дорогою до лікарні, на жаль, померла. Світла пам'ять та співчуття рідним. Сам чоловік її отримав поранення ніг, куботравму, також звернувся за допомогою. Зараз лікарі допомагають йому. Це в Золотій Балці Бериславського району, де росіяни постійно атакують не тільки з дронів, а й з різного типу озброєння. Під обстрілами, як завжди, близько 30 населених пунктів тільки зранку було на Херсонщині. Це все майже прибережні частини. Також Антонівка. В Антонівці сьогодні нещодавно там доправили поліцейські чоловіка, на якого також було скинуто вибухівку з російського безпілотника. Він отримав поранення ноги. Наразі він в лікарні. Також поранено було внаслідок обстрілу Новоолександрівки жінку 84 років. Новоолександрівку атакували керованими авіабомбами. Наразі життю нічого не загрожує жінці, але вона отримала поранення голови та куботравму.
Напередодні до лікарні госпіталізували 15-річну дівчинку після авіаудару росіян 14 березня по Дніпровському району. В якому вона зараз стані?
Ну, слава Богу, все добре з дівчинкою буде, так запевняють нас лікарі. В більшості це куботравми. Люди отримали, слава Богу, ніяких було, в більшості не було таких серйозних поранень, окрім, звичайно, чоловіка, який загинув під завалами будівлі, в яку було влучання. Наразі там працюють зараз комунальники, допомагають людям закривати вікна, допомагають перекривати дахи. Ну, звичайно, тим людям, яким потрібно житло або тимчасово, або переселення, ми надаємо також місця в шелтерах або допомогу в евакуації.
А чи багато звертається мешканців Херсонщини за евакуацією і допомогою от розміщення в шелтерах?
Ну, наразі не так багато, і взимку не було багато. Зараз зовсім люди перестали майже виїжджати, тому що наближається літо, весною люди хочуть бути в своїх домівках, хочуть садити щось на городі, прибирати, тому в більшості зараз по тенденції вже 2 років люди повертаються в такі часи, навіть попри те, що безпекова ситуація не дозволяє.
Очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в своєму телеграм-каналі в останні дні мало не щодня попереджає про ворожі дрони над певними населеними пунктами. Як часто ворог атакує Херсонщину FPV-дронами і чи ефективний у боротьбі з ними радіоелектронний купол, про який також говорив Олександр Прокудін?
Так, ефективність підтверджують самі військові. 85% минулого тижня було збито саме в більшості FPV-дронів з 2200, тобто збито було там більше 1800. Що стосується ефективності проти інших видів дронів, то, звичайно, тут росіяни також розуміють, що якщо ці не долітають, вони вигадують нові якісь технології, засоби, в тому числі проти FPV дронів на оптоволокні, таких серйозних зараз протидій немає, але знову-таки наші військові також і в цьому напрямку працюють, і спеціалісти цивільного напрямку працюють над цим. Ну і, звичайно, в більшості поранення це від мавіків, які більш пристосовані до протидії радіоелектронної стіни. Вони або повертаються, якщо втрачають сигнал, повертаються назад на лівий берег, або піднімаються вище. Проти них також йде боротьба, але з ними важче працювати, важче протидіяти.
У нас залишається менше хвилини, але хочу спитати, ще про таке: в Херсоні працює цифровий освітній центр. А розкажіть буквально трошки про його роботу.
Так, дійсно, ми також чекаємо на журналістку від вас наступного тижня, вона більш детально розповість. Та так, це один із напрямків освіти дітей, і нам допомагають в цьому міжнародні організації. Це не перший центр, ми відкривали декілька таких центрів, але різного напрямку в громадах, де зараз є навчання і онлайн, і офлайн, тобто в змішаної формі. Там діти можуть також приходити, навчатися. Це дуже важливо, особливо для Херсону, де безпекова ситуація не дозволяє дітям повернутися до школи, за парти і навчатися в офлайн режимі.
Пане Олександре, я вам вдячна за цю розмову, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.